Ольга Сетрова, мешканка мікрорайону Трубник 2 просто замінила старий котел на новий, а тепер збирає документи для його узаконення. Як виявилось, для цього необхідно аж три тисячі гривень. Зараз газовий прилад в будинку опломбований. Ви посилання поселення там фірму Десять фірм. Мені дали п'ять фірм. Стала я з цими фірмами. Приказ, вони приказка ну. що 150 гривень нам. За то, что мы ну, условиям там сделали. Или что там они... <говори> <говори> У мене вже всі <говори> І полтори тисячі горгас лікують за то, що вони займаються цими ділами. Така ситуація не поодинока. У депутатів десятки скарг від городян на роботу міського газового господарства, і це напередодні опалювального сезону. Замінити котел на новий виявляється не так, то просто а інколи доходить і до абсурду. Чотири до мене звернулися. По такому вопросу. Меняется газовый прибор той же марки. Той же марки. На него надо проект. Я некоторое отношение имею. Скажем, так білет, так? міняється на берет. і Горгас требує проект. Я вам подпишу 4 обращения. Я понимаю, это ж ситуація така. Я купив автомобіль і міняю його на другую марку. Я должен поміняти права. От абсурд доходить до абсурда не можна залишати людей без тепла, впевнений. Колишній начальник газового господарства і почесний громадянин Нікополя Микола Ткач і не надо людей наклоняти. ні в кому випадку можна підказати. Це дело. А просто прийти поставити пломбу і сказати завтра, іди туди сюди. Якщо самовольно установлен прибор, вот тут ви маєте право. Якщо він установлен самовольно. якщо це зроблено по проєкту, независимо в якому году він зроблений. І стоять газові прибори, не трогайте. Ті. З ним погоджуються і депутати вирішують створити комісію, яка проконтролює, щоб жодна родина в Нікополі не залишилась без тепла.